Вже наші Карпати красу показують свою. Одна гора, друга. А то вже вирубують, бачите, лиса гора видно.
Лисий.
Труханів наліво.
Віко. Алло. Да. Так,
Труханів проїхали.
Синьовий. Кажи Синевець.
та що?
З Сколів доїжджаємо.
Да.
Ой, дивися, та отруйна рослина, яка їх треба
О, що ти робиш?
Діана, питайся бабусі, чи горілку брати, чи вона має.
знищити.
Так, слухай, тут Михайло Іванович питає, горілку брати чи ти маєш? Що? Так, беріть.
Брати? Добре.
Да. Слухай, ти вареники там ще кидай давай.
На зимну воду.
І так, ми проїжджаємо річку Стрий.
Проїжджаємо річку.
Тут база відпочинку, що колись наші їздили.
Три.
А ну-ка, ну-ка. Ой, які відпочиваючі є кілька.
Да.
А то домики.
Чиста, чиста вода.
Що?
Електрон колись мав базу відпочинку.
Все пороздавали, ми мали у Гребенові.
Вон, з правої сторони бачиш там?
Ми проїхали річку Стрий.
Алло. Де?
Красива карпатська природа. Дорога в задовільному стані.
А, певно.
Полонини видно. Українські наші. Межиброди проїхали.
Річка Опель. Ну, люди відпочивають, бачиш?
Річка Опель. На березі річки відпочиваючи. Ну, напевне, вода холодна, верхнє не видне.
То нижнє було, зараз є верхнє.
Ще годину.
Так.
За годину я ще не заїду.
Зараз котра?
1:30 вже.
І так ми проїжджаємо село Синьовидне. Нас зустрічає церква з золотими куполами.
А!
Красиві будиночки з цегли.
Ага, так.
А от і церква. Золото. Українська церква.